Десятки питань на особистому контролі. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів перший у 2026 році прийом громадян. Попри свято Стрітення, черга до кабінету очільника була чималою. Від ветеранів, які шукають підтримки, до мешканців багатоповерхівок, що борються за комунальний комфорт. Військовослужбовець Андрій Юрченко завітав до голови з амбітною ідеєю – створити осередок для оздоровлення побратимів. Підполковник запасу переконаний: фізична реабілітація після фронту – це критично, але санаторно-курортне лікування часто залишається поза увагою держави.
Планується значить, вести прийом ветеранів, сімей загиблих, інвалідів війни і старатись надавати їм допомогу в санаторно-курортному лікуванні. Ну, ми з міським головою зустрічались на фронті, він неодноразово і приїжджав, і нам оказував допомогу там, і тут теж він пообіцяв підтримку.
Заступник очільника громади Юрій Гапончук запевняє, міська влада вже готує механізми підтримки.
Так як ми зараз знаємо, що держава не виділяє кошти на саме такий напрямок лікування та реабілітації, тому я думаю, що цей напрямок буде досить непоганий.
Окремий фокус уваги на долі внутрішньо переміщених осіб. Юлія Пугачова звернулася до Руслана Марцінківа з двома болючими питаннями – оформленням виплат при народженні дитини та проханням допомогти у розшуку чоловіка, який зник безвісти на фронті.
Щоб прискорити цю процедуру. Терміново, терміново, дуже швидко, тому я чекаю результат.
Не менш важливою темою прийому стала доступність міського простору. Людмила Сорока, яка виховує доньку з інвалідністю, поскаржилася на аварійний стан старого бетонного пандуса у своєму під'їзді. Жінка каже, конструкція стала небезпечною, тож її реконструкція – питання важливе.
Ну, він сказав, що вирішить. Нам фактично важко, а як вже зроблять майстри, то ми, наприклад, будемо дуже вдячні за це.
А от для мешканців будинку на вулиці Степана Бандери, 60, багаторічне водне питання практично вирішено. Через зношені мережі вода не доходила до верхніх поверхів.
Ми з мешканцями давно по цьому спілкуємося, то зараз ми працюємо над тим, щоб по мережах трошки попрацювати, де треба буде замінити десь капітальний ремонт. Ну і вплоть до того, що, можливо, встановимо будинкові насоси, які дадуть їм необхідний тиск на верхніх поверхах, відповідно, зніметься це питання.
Якщо так все піде, то ми дуже будемо щасливі. Наразі маю сказати велике дякую депутату нашому, який також нам допомагав в наших клопотаннях. Геннадію Пономаренко, який пішов на зустріч, ми ходили до нього на прийом, теж досить лояльна людина, бачу, що хоче працювати.
Ну і, звісно, меру.
Руслан Марцінків підсумовує. Перший у цьому році прийом розтягнувся на години. Від складних юридичних консультацій для родин героїв до побутових заявок на ремонт дахів чи опалення.
Такий зимовий період часу також традиційні питання – це матеріальна допомога на лікування, індивідуальне опалення, ще деякі люди звертаються про допомогу. І питання, які стосуються життєдіяльності міста. Хтось з земельними питаннями приходить, хтось приходить з питаннями, скажімо, свого будинку. Актуальне, бачите, звертаються як військові, так і люди з інвалідністю про пандуси. Маємо декілька звернень, опрацьовуємо.
Нагадаємо, особисті прийоми міського голови відбуваються кожного першого понеділка місяця. Для тих, хто не має можливості прийти особисто, щоп'ятниці працює пряма телефонна лінія. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».